Нагрудними знаками «Ветеран війни» урочисто у малій залі Свалявської райдержадміністрації нагородили вісьмох учасників антитерористичної операції зі Свалявщини. П'ятеро з них із міста Свалява та троє із району.
Вони захищають рідну землю, вони захищають не так, наприклад, Луганську чи Донецьку область, як захищають свою рідну домівку тут, свої землі, щоб надалі ніхто туди не прийшов на нашу землю. Спільними зусиллями ворога не пустимо.
Що в душах наших героїв буде теж, що за них не забувають, і ми пам'ятаємо за них і будемо їх поважати. І нехай би більше було таких подій, як сьогодні.
Учасники антитерористичної операції у неформальній обстановці поділилися спогадами про найяскравіші моменти бойових дій, про подвиги бійців та допомогу волонтерів.
Пожелати тим, хто остався там, щоб вони прийшли живі, здорові і радувалися життю на свободі, де є мирне небо над головою.